Справ. Більш як через два місяці, шістнадцятого травня, мене викликав на допит дільничий Берник. Протокол це задовільнило. А чого не все? Не записав, розмо... не записав те, що я розповідав про Ніколіну, про те, як Стасюк просив Білого, щоб він зі мною розбер... розібрався, як Білий, ви знаєте Білого? Всі знають, хто такий. Як Білий, як Білий підходив до Ніколіної чотири рази в один день і перед тим підходив.
Білий про це нічого не знав.
У мене записи є телефонічних розмовів, при свідків записи є. Цього міліція не захотіла знати. Розумієте, в якому районі ми живемо? В якій грязі ми копаємося? Е, значить, е, я хотів би сьогодні, щоб начальник міліції встав і відповів на питання після мого виступу. Чому моя справа розслідується більше, ніж через два місяці? Чому не ведеться розслідування, це я говорив на сесії районної ради, чому не ведеться розслідування в справі відкритого листа жителів села Будераж? Чому не ведеться розслідування замаху на вбивство Домащука? Виходячи з цього, а це вам не шутки, це замах на вбивство. Подана скарга. Скарги ніхто не розглядає. Ну, я думаю, хлопці, як собі не хочете на мій куций розсуд, але всього знищити е, судмедекспертизі, по-моєму, не можна. Я не знаю, але то моя думка. Виходячи з цього, я написав скаргу в прокуратуру двадцять першого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Пройшло більше двох місяців, а відповіді від прокуратури я не отримав і досі. Це безпосередньо порушення закону, я так вважаю. Пане Панасюк, чому ваші міліціонери глядять рибу Стасюку? За це їм платить держава зарплату. Тільки сторож побачив нас на рибалці, а через годину вже є три міліціонери. І є дизпаливо, бензин. Обікрали жінку в селі Святе. Бідненьку жінку, її називають там по вуличному, по-моєму, сирота, правда? От, обікрали жінку в селі Святе, стареньку жінку, то ви їхали на виклик тиждень. Три тиждень. От, прибувши, працівники міліції на ставок вимагають пояснень, з'ясовують, хто ми, погрожують вести в райвідділ. Свої дії пояснюють тим, що їм поступила заява, що ловлять рибу в недозволеному місці. Я пояснював працівникам міліції, що документи повинні бути оприлюднені, ми не знаємо, де дозволене, де не дозволене. Каже, багато хто що може сказати. От, оприлюднене, то тепер в п'ятницю я казав, якого числа появились документи в сільській раді. І то договір недійсний. Ми це будемо оспорювати. От, е, значить так, е, е, а заява на розгляд міліції, його ж заява, не мала ніяких підстав, бо закон був на стороні нас, людей. От, е, але нічого не діє. Значить, виходить, що сам ж начальник міліції порушує закон, розумієте? Ви повинні стояти на захисті закону, а ви самі його порушуєте. Сторож Парета Петро Васильович вже більше десяти років працює на ставку, а на роботу Оформлений. Податки не, спла... не сплачуються в казну держави. І нікому до цього немає діла. Я чув, на сесії гроші шукали. Так ви візьміть тисячу за рік, е, за десять років. Це по мінімуму йти, то більше тридцяти тисяч доход в казну буде. Тільки за один оцей момент. От де треба шукати. І нікому до цього немає діла. Останнім часом стверджують, що він родич для Стасюків. Хтось може підтвердити, що він родич для Стасюків? Який що вже усиновила там чи що? Який він вже родич там?
Це, це до вас питання.
От, е, але е, там ніяких родинних зв'язків не є. Хай хтось докаже сьогодні, що є там родинні зв'язки. Е, і він не має біцепсів. Він не має біцепсів, як пише Орлов з Здолбунів Сіті. Але все життя прослужив міліції в охороні, на ставку стріляв по людях з рушниці пістолета. Ви знаєте, коли охороняв рибу, коли охороняв рибу, там, де вже перегорожено було, я збирав е, гриби в вересні. Бубух над головою, гілки, гілки аж посипались. Я пошуткував, вибачте, я пошуткував. От, е, значить, на якій підставі розпочато кримінальне провадження за частиною першою стаття сто вісімдесят п'ять крадіжка. Це питання також до начальника міліції. В газеті там було прописано. Е, наразі триває досудове розслідування. Е, це прописано в новому житті, я сказав. От, що в рибаків виявлена риба, що вони порушили закон, на якій підставі мене викликали на допит. Коли я попросив копію допиту, мені слідчий сказала, пишіть в канцелярію заяву. А начальник слідчого відділення сказав, ми не маємо права надавати копії. Було таке? Було. Я вийшов, може і правильно, я вийшов і в зошиті написав, там мені запропонував працівник цей молоденький хлопець, він ще працює в міліції. Запропонував, каже, у вас нема зауважень, напишіть. Я записав, що не надано копії, допиту ще не дописав, бо вже переполох зробили. Збіглись всі до мене, не знати, що там зробилося.
Розповідь очевидців про події на ставку.
У дві тисячі сьомому році мій батько ловив рибу на каналі. Хата стоїть біля ста метрів від каналу. Приїхав УАЗик, вилізло трьох чоловік, вивели батька за хату і почали бити електрошокером. Били, били, він впаде. Баба вибігла, плаче, бабуся каже: не бийте, хлопці, на що ви таке робите? Він знов впаде і вони б'ють електрошокером. Побили й поїхали. І в дві тисячі сьомому році, в жовтні, двадцять п'ятого жовтня, він помер. Може, ще б ще до цього пори пожив би.
На ставку не тільки били, а й стріляли.
Коли спускали ставок, ми з хлопцями пішли на рибу. На дамбі зловили пару рибин, де нас побачили і обстріляли із рушниці. Дві дробини попало мені в голову, я звертався до лікарні, де винімали дроб.
Проходив судмедекспертизу, писав заяву в міліцію. Заява моя в міліції була, ну, не,
По заяві ніяких результатів.
ніяких результатів все не дало. Писав повторну заяву в прокуратуру, до цієї пори моя, моє прохання не роздивлю, не роздивлювалося.
Своїми думками про схід села діляться Гук Анатолій.
Що ти чесне слово?
Е, у нас проходив схід села, були представники влади, були різні заяви, звернення людей. Реакції влади не було ніякої. Відбувається на території села безвідповідальні вчинки людей, які призводять до побиття, до обстрілів людей. Влада не приймає взагалі ніякі міри зовсім. Хоча думка громади така, що це має бути якось наказуємо, покарано.
Про нас сьогоднішніх писав Тичина. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла. А далі зустріч з губернатором.